Отже, друзі, вітаю вас на каналі Alex Game Pass, з вами, як завжди, Олександр. Ну що, лічені вже дні залишаються до виходу S.T.A.L.K.E.R два на консолях Xbox. Це одна з найочікуваніших для мене, це точно найочікуваніша гра цього року. Як ви знаєте, вона виходить двадцятого листопада дві тисячі двадцять четвертого року, і нещодавно була новина, те, що вона вже пішла на золото, і це означає те, що розробники вже не будуть її переносити, і гра вийде в запланований срок. Отже, мені багато людей вже писало в Телеграм, у нас в чаті питали, і на Ютубі навіть були коментарі, де, я не знаю, я не думав, що я буду знімати цю інструкцію, але все-таки я бачу, що багато людей не в курсі, як можна купити Сталкер і де його купити. Його найвигідніше буде купити в регіоні України. Як ви знаєте, в Україні на консолі немає, тому у гравців очевидне питання, а як його купити в Україні, якщо у в України немає на консолі. Його можна купити через комп'ютер або через телефон. Я це буду робити з телефону. Зараз вам десь тут буде екран, і я вам показую, як купити Сталкер два в Україні. Зараз ми глянемо, до речі, ціну, що там у нас за ціна буде в Україні, але, як я кажу, в Україні там одна з найдешевших, а може й найдешевша ціна на Сталкер два. Так, запис екрану пішов. Отже, у вас внизу, до речі, буде вже посилання, вам не треба буде в Google заходити, як я зараз це ось роблю в телефоні. Ви просто клацнете на посилання і ви вже перейдете на сторінку Сталкер два саме в українському регіоні. Одразу скажу, що профіль в регіоні, на консолі не має значення, який стоїть, хоч там Україна, хоч Аргентина, хоч Туреччина, це не має значення, на консолі немає України, там може любий стояти регіон. Саме регіон профіля на сайті теж не має значення, любий. Отже, я ввожу Сталкер два в пошуку Xbox і пишу Ukraine, щоб вказати, що саме мене цікавить український регіон. Ми бачимо, що у нас попереднє замовлення, одна з перших посилань йде на сайт Xbox, я на нього натискаю. Це предзамовлення Сталкер два за тисячу шістсот, давайте округлимо, тисячу шістсот гривень. Очевидно, що нам треба спочатку увійти в свій профіль. Я натискаю кнопочку «Замовити попередньо». Натискаю. Так, завантажується. Отже, мені система пропонує війти в свій аккаунт, ви вводите свій логін та пароль, я, відповідно, свій. І натискаю кнопочку «Увійти». Все, я увійшов в той профіль, на який я хочу купити гру. Зараз у мене завантаження йде. Так, це наш чат в Telegram, до речі, підписуйтесь, посилання буде внизу під відео. Там вже було, до речі, на каналі посилання на цю сторінку в Сталкер два, тому якщо ви прогавили мій телеграм-канал, залітайте та підписуйтесь. Отже, я ще раз натискаю «Замовити попередньо», і тепер система мені запропонує ввести дані моєї картки. Вона хоче, щоб я додав українську картку. Я натискаю «Почнемо додати спосіб оплати».
Ви точно так робите кредитна або дебетова картка. Підійде що Visa, що MasterCard. Отже, після того, як ми додали нашу українську картку, нам треба просто натиснути кнопочку «Купити». В мене вона вже предзамовлена, тому я не буду її другий раз купляти, я просто показав вам, як це робиться через сайт з мобільного телефону. Точно так це можна зробити з комп'ютера. І у вас буде вже предзамовлений Stalker два. І треба ще зауважити те, що попередні замовлення оплачуються, гроші знімаються з картки за десять днів до релізу. Тобто, якщо вона виходить двадцятого листопада, відповідно, гроші з картки будуть зніматися починає з десятого листопада. Отже, друзі, з вас, як завжди, пальці догори, ставте цьому відео, підписуйтесь на канал Alex Game Pass на Ютубі та також переходьте по посиланням внизу під відео, Телеграм та Вайбер канал. Ну а я вам дякую за перегляд і до нових зустрічей на каналі Alex Game Pass.